Привіт! Я люблю вівсянку, а багато моїх друзів і знайомих її просто не переносять. І мені щоразу так прикро через це, що аж хочеться якось відстояти честь цієї прекрасної крупи. Отже, це вже друге відео про прикольні сніданки з вівсянки на моєму каналі. Якщо не дивились перше, посилання на нього буде в описі під цим відео. І там я не тільки пропоную вам три Три ідеї солоних сніданків з вівсянки, а ще й розповідаю про те, які види вівсянки взагалі бувають і які варто купляти в магазинах, а які ні. Поцікавтеся. А мене звати Ліра, і на цьому каналі я розповідаю про речі, які роблять моє життя легше, краще або прикольніше. І смачні сніданки – одна з таких речей. Отже, не буду далі тягнути. Це відео про солодкі сніданки з вівсянки, і ми починаємо. І перший рецепт – це вівсянка з яблуком і корицею. Чистимо яблуко і нарізаємо на невеликі шматки. Якщо у вас є бажання, можете почистити ще й від шкірки. У мене такого бажання не було, тому готую із нею. В розігрітий сотейник вкидаємо шматок вершкового масла і чекаємо, доки воно розтане. Додаємо цукру за вашим смаком, у мене дві столові ложки, і перемішуємо до розчинення. І це все на середньому вогні. Далі вкидаємо яблуко і даємо йому добряче карамелізуватись. Всипаємо промиту вівсянку і добряче перемішуємо. Перемішали, додаємо окропу у співвідношенні дві склянки води на одну склянку крупи. Доводимо до кипіння, знижуємо температуру на плитці і лишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я погоджуюсь, що п'ятнадцять-двадцять хвилин зранку це багато, але цього часу якраз вистачить на ранкову руханку. Використовуйте його розумно. Час від часу підходжу знімати плівку, що може утворюватись на поверхні. І коли каша готова, куштую. І якщо хочеться більше солодкості, можна додати мед. До речі, ви також можете додати мед замість цукру на самому початку. Це цілком робочий варіант. Мені дуже подобається оце насичене поєднання яблук і кориці, а аромат по квартирі який. Ідемо далі. І це буде ягідна вівсянка. З ягодами роблю абсолютно те саме, що з яблуками в минулому відео, тільки нарізати їх не треба. Розтоплюю вершкове масло, додаю цукор і ягоди і томлю всю цю двіжуху, доки ягоди не пустять сік.
Кількість цукру у цій страві напряму залежить від кислоти ягід, які ви берете, тому що та ж малина потребує значно менше цукру, ніж кисла смородина, яку взяла я. Тому обов'язково куштуйте і перевіряйте солодкість на свій смак, тільки язика не опечіть. Далі всипаю промиту вівсянку, перемішую і заливаю окропом. Зменшую температуру плитки і ставлю таймер на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Час від часу підходжу зняти плівку і перевірити, чи не википіла вся вода. Коли все майже готово, додаю ложку вершкового сиру і перемішую, доки він не розчиниться. До готової страви можна додати ще меду, якщо у вас є таке бажання. Трохи прикрасити і готово. Переходимо до наступної страви. Поставте лайк. На десерт цього відео лишила найпростіше. Для початку треба перемішати суху вівсянку з чайною ложкою какао. Далі заливаємо все це окропом і лишаємо варитись на невеличкому вогні. Ставимо таймер на п'ятнадцять хвилин і коли він задзвенить, вливаємо в сотейник вершки. Перемішуємо, зменшуємо температуру до майже мінімальної. Ставимо таймер ще на шість-вісім хвилин. І знову ж таки стежте, щоб вода не википіла раніше за термін. Ви могли помітити, що в цьому рецепті цукру нема. Якщо хочете, для солодкості можна додати невеличкий шматок чорного шоколаду, коли страва буде вже готова, і перемішувати, доки він не розчиниться. Смачного! Так, ці рецепти не сильно хелсі, тому їсти таке щодня, напевне, не варто. Та солодкі сніданки – це те, що асоціюється у мене з терміном comfort food. Це про їжу, яка повертає в дитинство, дарує затишок і наче трошечки зігріває зсередини. Тож пробуйте і пишіть відгуки в коментарях, бо мені реально цікаво отримати від вас зворотній зв'язок. До речі, я вже отримала багато хороших відгуків на рецепти, які були в попередньому відео з солоними вівсянками. Тому якщо ви ще не бачили то відео або не підписані на мій канал, підписуйтесь. Не знаю, що вас зупиняє. А якщо матимете бажання підтримати мій канал, посилання на Buy Me Coffee буде в описі під цим відео. Дякую, що додивилися аж сюди. Па-па!